Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
двадцять п'ятого грудня на Волині святкують Різдво Христове. На волинського бізнесмена відкрили кримінал за мільйонні борги. Путін знову заявив про готовність до переговорів з усіма зацікавленими сторонами. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять п'ятого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Христос рождається! двадцять п'ятого грудня весь світ відзначає Різдво Христове. Цьогоріч повноцінно його відзначають і на Волині. Так, з самого ранку у Луцьку до кафедрального собору Святої Трійці прийшли сотні лучан. Як минула різдвяна служба, дивіться у сюжеті. двадцять п'ятого грудня весь світ святкує Різдво Христове. І цього року за новоюліанським календарем відзначає це велике свято і Україна. На різдвяну службу до кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку прийшло настільки багато бажаючих, що храм не вмістив усіх. На різдвяній службі дуже людно. Зазначимо, у кафедральному соборі Святої Трійці відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня вже не вперше. Митрополит Луцький та Волинський Михаїл започаткував відновлення української традиції ще кілька років тому. Втім, такого шаленого ажіотажу тут ще не було. Для багатьох присутніх на різдвяному богослужінні лучан це перше святкування Різдва у православній церкві двадцять п'ятого грудня. І цього дня до собору прийшло настільки багато охочих, що не усі вмістились у храмі.
Святкуємо зі всім світом, з Європою, тому що підтримуємо українські давні традиції, тому що Україна давним-давно святкувала двадцять п'ятого грудня. І хочемо, щоб скоріше настала перемога, щоб народився Христос в кожному серці, щоб запанував мир в світі.
Я вважаю, що в першу чергу треба, щоб було Різдво, так як люди святкують. Так, я вважаю, що справедливо. Раніше не ходили, а так як зараз пішло, як буде Україна, Ми будемо сильні і будемо святкувати, так як весь світ, крім Росії.
Слава Богу, що нова традиція. Треба повертатися таки до нашого, до українського. Треба підтримувати наші традиції, які нам при Союзі в голову вдовбали, що це треба саме так, а не так, як наші предки, пращури святкували. Тепер будемо святкувати так, по-нашому, по-українському, по-сучасному, чи як тепер казати. Слава Україні!
Відсвяткувати Різдво до собору прийшли й депутати від громадянського руху «Свідомі». Обранці громади зізнаються, вже не вперше відзначають це свято саме двадцять п'ятого грудня. Втім, цьогоріч приємно вражені такою великою кількістю свідомих лучан.
Сьогодні Різдво, Христос народився, славімо Його. Всіх лучан хочу привітати з цим святом, хочу побажати в першу чергу здоров'я, терпіння, перемоги і миру нашій Україні. Чому я прийшла? Це вже не перший рік я прийшла. Це взагалі вже третій рік у нас в місті наш Михаїл робить святкову службу двадцять п'ятого грудня. Дуже швидко прийняла і зрозуміла, що дійсно і це є правильним те, що має бути Різдво до Нового року. А на Новий рік це має бути Василя, багата вечеря. Якраз так, як ми святкуємо. Через те для мене це не було важко. Я дуже рада, що сьогодні, дивлячись по всіх опитуваннях, більшість українців хоче відійти від старих стереотипів, хоче відійти від того Радянського Союзу, який колись нам нав'язав. Адже ще колись наш, моя бабуня, вона з двадцять шостого року народження була, і вона казала, що завжди Новий рік вони святкували, верніше Різдво святкували до Нового року. А те, що змінилося вже пізніше, то ми тепер маємо виправляти і жити разом з Європою.
В першу чергу вітаю всіх волинян, лучан, українців з Різдвом Христовим. Ми сьогодні, як весь цивілізований світ, святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. Моя родина святкує не вперше, ми вже втретє так святкуємо, але це свідчення того, що ми відходимо від того, що нам було нав'язано Російською імперією, Радянським Союзом, Російською церквою і стаємо на шлях цивілізований європейський.
Різдвяну службу цього року продовжили на театральній площі міста поруч із стелою загиблих героїв. Тут усі разом заколядували та згадали полеглих воїнів, які до останнього подиху захищають нашу державу від окупантів.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. По невинному ягнятку подарок взяли пастирі.
Слава Україні!
Цього року святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня Волинська єпархія отримала благословення у Вселенського патріарха Варфоломія у Константинополі. Про це у коментарі журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповів митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Детальніше дивіться далі.
Бо волиняни виявилися найпрогресивніші. Кажуть, нам недостатньо лише, нам недостатньо лише двадцять п'ятого числа святкувати, ми хочемо святкувати весь календар. Адже за календарем треба святкувати Йордан, Преображення, Благовіщення, воно знову ж таки. Тому оцю звичку, вона ніякої довіри відношення не має. Це звичка, лише календарна звичка. Ту звичку ми вирішили викорінити, бо вона російська звичка. І ми вирішили відновити нашу українську звичку, і тому в багатьох громадах появилося бажання перейти повністю на новий юліанський календар. Його ще називають григоріанським календарем. Мати церква Константинопольська, вона, яка дарувала нам Томос, вона святкує Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Оцим новоюліанським календарем. І в нас якась виникла така дикість. Ми з одної сторони отримали Томос, з одної сторони отримали благословення Вселенського патріарха, а друге живемо по-русски. Трохи ми такі, трохи ми сякі. І ось рівниві громади, які зібрали більшість підписів, звернулися до мене за благословенням перейти на новий календар. Ми це все діло узаконюємо, подаємо на затвердження, на затвердження всі рішення подаємо в Священний Синод П Ц У. Але наша паломницька служба, яка була запрошена і була в складі П Ц У в Константинополі, тобто в Стамбулі, на святкування Різдва Христова з Вселенським патріархом, виявили таку активність, як кажуть, а можна ми візьмемо патріарха благословення перейти на календар? Я кажу, так от від імені Волині звертайтеся. Тому Волинь тут виявилася найсміливішою, надрезультативно дієвішою. І написали таке прохання, патріарх наклав резолюцію, що він дозволяє жити із цією європейською спільнотою, усім православним світом, окрім москалів, жити разом в одному календарі. І тому ми маємо перші таке благословення Вселенського патріарха, що буде поштовхом для інших громад більш активніше на це реагувати. Перше, виходити з підпорядкування Московського патріархату юридично. Друге, і обрати оцей загальноєвропейський календар, з якого і так ми живемо. Ми ж кажемо, що сьогодні двадцять п'яте число, а не тринадцяте чи дванадцяте по старому стилю. І зустрічаємось, зустрічі назначаємо, і листи підписуємо, і все інше. Ми ж підписуємо тим числом, яким живемо. То навіщо нам оцей сув мізків в якусь неправильну сторону? Не буде тепер у нас два нових роки, Два нових роки. У нас буде один новий рік. І на цій ялинці буде логічно написано. дві тисячі двадцять третій рік наступає від чого? Від Різдва Христового. Лаконічне питання. Відсвяткуй Різдво, зустрічай Новий рік.
За минулу добу волинські рятувальники ліквідували три пожежі у господарських спорудах та у літній кухні. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, вранці на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди на вулиці Перемоги села Мощена Ковельського району. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем власниці. Крім цього, надвечір трапилось загоряння у господарській споруді у селі Губин Перший Луцького району. Ймовірна причина пожежі ще встановлюється. А у селі Обенежі на Ковельщині виникло загоряння у літній кухні. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. На щастя, усі пожежі вчасно ліквідовані вогнеборцями. Постраждалих немає. На Волині через опади затопило підвали у житловому будинку у Луцьку та адмінспоруді у Володимирі. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Відомо, що двадцять четвертого грудня вранці у Луцьку на вулиці Драгоманова відбулось підтоплення підвалу у житловому будинку через опади. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання здійснили відкачування води. Згодом на лінію сто один надійшло ще одне подібне повідомлення. У Володимирі відбулось підтоплення підвалу однієї з адмінспоруд. Рятувальники надали усю необхідну допомогу. На Волині викрили підприємця в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки України. Так, відомо, що у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки підприємець порушив вимоги податкового законодавства та умисно ухилився від сплати єдиного податку – податку з доходів фізичних осіб, військового збору, податку на додану вартість. Такі дії призвели до фактичного ненадходження до бюджету понад шість з половиною мільйонів гривень. Окрім того, громадянин легалізував понад три мільйони гривень, отримані незаконним чином, шляхом здійснення фінансових операцій через інших підконтрольних йому фізичних осіб-підприємців. Наразі кримінальне провадження спрямовано до районного суду Волинської області з обвинувальним актом. Так званому бізнесмену оголошено підозру. З січня по листопад дві тисячі двадцять другого року на Волині у Д Т П травмувалися п'ятсот двадцять шість осіб, вісімдесят людей ж загинули. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Волинської області.
За інформацією волинських поліцейських, найбільше автопригод з потерпілими за цей період сталися через перевищення безпечної швидкості, порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду перехресть, керування транспортним засобом у нетверезому стані, а також перехід у невстановленому місці. На Росії знову грають у театр абсурду. Так, бункерний дід Владімір Путін заявив, що Росія готова вести переговори з усіма сторонами, які беруть участь у війні в Україні. Але Київ і його західні союзники нібито відмовляються брати участь у цих переговорах. Про це повідомляє видання Reuters. Так, у інтерв'ю на пропагандистському телеканалі «Росія один» Путін заявив, цитуємо, «Ми готові вести переговори з усіма зацікавленими сторонами про прийняті рішення, але це їхня справа. Не ми відмовляємося від переговорів, а вони». Ба більше, диктатор далі переконує, мовляв, Росія діє у правильному напрямку в Україні, оскільки Захід на чолі із С Ш А намагається розколоти Росію. Крім цього, Кремль заявляє, що буде воювати до тих пір, поки не досягне усіх своїх цілей. В той час, як Київ заявляє, що не заспокоїться, поки усі російські солдати не будуть вигнані з України, включаючи Крим, який Росія анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році. Тим часом російська армія всіма силами намагається захопити Бахмут на Донеччині. Втім, наразі окупанти не можуть досягнути бажаного. Натомість росіяни зазнають великих втрат. Ворог у боях втрачає тисячі своїх солдатів. Про це в ефірі телемарафону заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, кадирівці та вагнерівці хочуть доказати та показати бункерному діду, що вони на щось спроможні, але поки вони там втрачають тисячі своїх солдатів. Голова Луганщини наголосив, що Москва не відмовляється від своїх намірів повністю захопити Донецьку та Луганську області. Об'єднані Арабські Емірати оголосили про передачу близько двох з половиною тисяч побутових генераторів для цивільного населення України. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Зазначається, що допомога включає дві з половиною тисячі побутових генераторів, кожен з потужністю від трьох з половиною до восьми кіловат. Першу партію близько тисячі двохсот генераторів доставили двадцять четвертого грудня до Варшави, а решту передадуть до січня. Як ідеться у повідомленні, ця підтримка надається у рамках гуманітарної допомоги на суму сто мільйонів доларів, виділеної Об'єднаними Арабськими Еміратами мирним жителям, які постраждали від війни.
Збройні сили України ліквідували уже сто дві тисячі п'ятдесят окупантів. Станом на двадцять п'яте грудня українські військові також знищили три тисячі одинадцять танків, тисячу дев'ятсот дев'яносто одну артилерійську систему, шість тисяч десять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Російські загарбники перекидають додаткові підрозділи військової техніки, живої сили з Маріуполя. Про це у телеграмі повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Як ідеться у повідомленні, велика кількість військової техніки зайшла з боку Росії та рушила через Мангуш у напрямку Бердянськ-Мелітополь. Колони доформувались частково з місця базування у селі Агробаза. Крім цього, за словами Андрющенка, рашисти перекинули на Мангуш частину військової техніки, живої сили та тилове забезпечення, що базувалися у селі Урзуф. Їх було включено у склад колон, сформованих у Маріуполі. На Росії знову горить. У станиці Тбіліській Краснодарського краю загорівся місцевий торговельний центр. Площа пожежі понад тисячу метрів квадратних. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали та регіональне ем ен ес. За даними рятувальників, площа пожежі досягла тисячі квадратних метрів. Фахівці, які прибули на місце, з'ясували, що загорання сталося на другому поверсі, де розташовувався магазин одягу. Через дві години загоряння ліквідували. Повідомляється, що ніхто не постраждав. На Волині в останню путь провели загиблого героя. Як повідомляє видання «Буг», у селі Мишів Іваничівської громади схилили голови у скорботі та провели в останню путь захисника України загиблого героя Дмитра Катана, який загинув у результаті ворожого обстрілу від рук російського окупанта. Відомо, що двадцятидев'ятирічний Дмитро загинув вісімнадцятого грудня на Донеччині. Віддати останню шану воїну на похорон прийшли тисячі небайдужих людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Білорусі горіли нафтопродукти у резервуарі нафтопереробного заводу «Нафтан» у Вітебській області. Як повідомляють білоруські рятувальники, про пожежу на території «Нафтану» стало відомо о десятій ранку двадцять п'ятого грудня. Уже за годину пожежу ліквідували, ніхто не постраждав. За даними ем ен ес, технологічний процес нібито не порушено. Причини ж не повідомляють, їх нібито визначить комісія. До слова, «Нафтан» перебуває під санкціями України та Є С.
У російському Новосибірську двоє п'яних мобілізованих чоловіків влаштували дебош у салоні оптики. Окупанти накинулися на працівника магазину, заявивши, що той не воює, а за нього пішли воювати вони. Як пишуть місцеві російські ЗМІ, про інцидент повідомили власники салону. Як розповіли власники, спочатку п'яні солдати попросили принести їм пакет, а потім скласти у нього алкоголь. Однак один із окупантів сівся на дитячий стілець та зламав його, а також зачепив стійку для окулярів. Співробітники салону зачинили окупантів у магазині до приїзду поліції. Згодом їх арештували.
На Росії знову бавовна. У ніч на двадцять п'яте грудня у російському Курську в районі аеродрому Халіно лунали вибухи. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Зазначається, що бавовна завітала на аеродром, де, ймовірно, базуються російські винищувачі. Камери зафіксували вибух на відео близько третьої години ночі. У коментарях місцеві заявили, що у місті вночі було тривожно. Втім, деякі жителі Курська почали переконувати, що це звуки грози, а інші запевняли, що працює П П О.
Виконавчий віце-президент Європейської комісії Франс Тіммерманс вважає, що президент Росії Владимир Путін перебуває в тому ж становищі, що й нацистський диктатор Адольф Гітлер у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли він уже програвав війну, але вона ще далека від завершення.
Должна стать штабом взаимодействия оборонной промышленности на активных в том числе, прежде всего, реализации ВОЗ имею в виду поддерживать боеготовность боеготовность в целом баланса сил.
Росія зараз є повним ізгоєм на міжнародній арені, санкції кусаються сильно, смію стверджувати, війна коштує дуже багато грошей, і Путін вже програв, вважає віце-президент. Рашисти продовжують обстрілювати Херсон. Так, у святвечір окупанти обстріляли місто запалювальними боєприпасами, тобто фосфорними бомбами. Місцеві повідомляють про обстріли щогодини з різного озброєння бомб ер ес зе ве. Також внаслідок ранкового удару по центру міста двадцять четвертого грудня постраждало уже понад шістдесят людей. Двох волинян Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка засудили та посадили у білоруську в'язницю. Чоловіки були уже майже рік за ґратами. Ця інформація сколихнула волинський інформаційний простір. Саме ж затримання відбулося напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Брестській області двадцять другого лютого цього року. Чоловіки працювали водієм та кондуктором рейсового автобуса Львів-Брест. Того дня, нічого не підозрюючи, вони також із ще одним колегою-водієм Ігорем Дерком виїхали у рейс. Заїхавши на білоруський пункт пропуску Мокрани, в салон зайшли невідомі люди, вивели їх і повезли у невідомому напрямку. Далі вони опинилися у кайданках у стінах білоруського ка де бе.
Білоруські силовики звинуватили волинян у шпіонажі та агентурній діяльності на Ес Бе У. Про це навіть зняли цілий фільм. Ось фрагмент із цього відео.
Сразу три украинца задержали на границе в пункте пропуска Мокраны. Экипаж рейсового автобуса «Львов-Брест» работал с две тысячи восемнадцатого года. И помимо пассажиров возил из Беларуси контрабанду. Пару лет назад они со своим незаконным грузом попались службе безопасности Украины. Но наказание не понесли, а наоборот получили крышу от украинского государства для своей деятельности. Взамен требовалось снимать военную технику в Беларуси и передавать украинской стороне. Белорусские контрразведчики раскрутили схему до мелочей и фамилий. Столярчук, Гудик, Мельник, Дерко, экипаж.
Цікаво те, що це сталося перед самим російським вторгненням. Коли волинян затримали, рідні не знали, що трапилося. Лише через знайомих вони дізналися, що їх рідних затримали працівники білоруського ка де бе і утримують у СІЗО номер сім міста Бреста. Ми зв'язались із родиною затриманих. Матір Дмитра Гудіка Марія в інтерв'ю нашому телеканалу розповіла деталі цієї історії.
Дзвонили по телефону, хто кого знає, хто що бачив на кордоні. Оце слів, як вам сказати, ну, погранців тих, чи як там, хто там дозвонився, то що тільки казали, що бачили, що до їхнього автобуса зупинили, під'їхала машина чорна, звідти вийшли люди, пасажирів вивели з автобуса, значить, пасажири там як хто вже сам добирався, а їх просто погрузили в машину і вивезли в невідомому напрямку.
Далі події розгорталися швидко, і хлопці не розуміли, що відбувається. Їх завезли у СІЗО та почали допитувати. Весь цей час вони перебували під вартою. Лише через місяць родина змогла дізнатися хоч якусь інформацію.
Через знайомого одного з Білорусі ми дізналися, що вони, значить, в цьому СІЗО номер сім. І потім я так, знаєте, стала дзвонити, пару раз вони стали брати трубку. Ну, спочатку нічого мені не казали, а потім сказали, так, дійсно, вони тут є. Так, якби з ними, то тільки що на словах питаю, як вони, все з ними хорошо. Це все їхні слова, інформації, як їх, за що, що, до чого, це ми не знали, можна сказати, от до двадцять четвертого листопада, коли вже суд був. Ну, таких, якби нам якісь офіційних повідомлень, ну, не знаю, ніхто не надавав. За що їх, що, і суд закритий був. Оце тільки було винесення вироку. Ми були присутні на йому, суддя зачитав вирок їм. Ще в травні місяці ми їздили в Білорусію, саме рішилися, значить, знали, що через Польщу можна переїхати.
Самі рішилися, зв'язалися з адвокатами, чи можна зустрітися з слідчим. Значить, ми хотіли з ним поговорити. Слідчий з нами зустрівся, інформації нам, звісно, ніякої не надав. Тільки сказав, да, їхня вина доводиться, вони виноваты. За що і сказав нам, що ми вам повідомляли, що їх затримали. Ну, насправді, ну, я не знаю, я не отримала таких повідомлень, в мене, ну, не було нічого. І там, наприклад, сюди в Україну, теж з України мені теж ніхто не повідомляв, що затримані, значить, громадяни. Це травень місяць був, побачилися от з тими слідувателями. Нічого вони нам такого не сказали, от тільки в двох словах. Вони виноваты, їхня вина доводиться.
Рідні ковельчан найняли адвокатів та намагалися допомогти. З'ясувалося, що розслідування уже завершено. Суд у місті Брест двадцять четвертого листопада проходив у закритому режимі і виніс такий вирок – засудити на шість років позбавлення волі Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка на п'ять років. Ігор Дерко був депортований з Білорусі до України. Згідно з версією білоруських спецслужб, за завданням Служби безпеки України, вони з дві тисячі вісімнадцятого року збирали в Білорусі дані про військову техніку та об'єкти.
Після закінчення слідства до суда, ще суду не було, нам дозволили з ним побачитися. Тоді при побаченні вони так само нам і їм сказали, що ми не можемо нічого говорити про війну, про справу їхню. Оце тільки посиділи, ми з ним поговорили, це в жовтні місяці. Каже, що до насилля до його не приміняється. Ну, я ж не знаю, як він там каже. Ну, що насилля, значить, до їх ніякого не, не приміняли, значить, ніхто їх не бив, не, ну, таке во казав.
Марія Гудік є мамою двадцятидворічного Дмитра та рідною сестрою Михайла Столярчука. Ігор Дерко, який був другим водієм на рейсі того дня, є швагром жінки, тобто чоловіком його білоруське ка де бе відпустило, нині він в Україні. Сама жінка каже, з сином ніколи не мала ніяких проблем.
От просто сиділи з сином, він мене просто тільки що казав, значить, ну, і адвокати в один голос, що може бути, можуть їх екстрадувати в Україну, відбувати своє покарання. І оце син, що тільки то мені говорив, мама, шукай десь там, значить, якісь шляхи в Київ виходити, щоб ото їх, а по справі, як, за що, знову ж таки, ну, не можна нам було говорити про це. Знаєте, в мене таке, оці діти, вони ж їдуть в автобусі, можуть знімати. Ну, я, ну, понімаєте, з сином, щоб щось колись у нас таке вдома було, що він там таке, ну, не було, понімаєте, я просто в недоуменні, чесно була. Наприклад, тут так само щось сказати, я його запиталася, це було, він просто помовчав. Я думаю, може, понімаєте, ну, не знаю, ну, Що їх оти конфіскували телефони. Думаю, може там щось було. Ну то це, знаєте, такі мої припущення. Ніколи ніяких проблем не мала зі своїм сином. Взагалі в мене такі, ну я не знаю, просто я ніколи ніяких проблем просто не мала з дитиною. Вивчився сам, закінчив Луцький інститут, сам вчився, заочно вчився, працював.
Чи є ця справа фальшивою, це питання залишається відкритим. Що такого могли зробити водій автобуса та двадцятидворічний хлопець, щоб посадити їх на кілька років у в'язницю? Нині рідні чоловіків намагаються зробити усе, аби їх звільнити.
Я писала звернення в громадську організацію з прав людини. І до Денисової, там я якось ще зразу ж тільки почала. Ну, сьогодні мені прийшло повідомлення, що вони електронною почтою ще вишлють, але зі слів, що ну, якби вже наша країна знає, що вони там, що до їх вільний доступ адвокатів, що вони не жалуються на здоров'я, на харчування, ну і якби, може, і готовлять їх до екстрадиції. Ну,
Наш телеканал звернувся із офіційним запитом до Міністерства закордонних справ України, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця щодо справи Дмитра Гудіка та Михайла Столярчука. Коли волиняни повернуться додому, чи зможуть їх рідні побачити уже незабаром на рідній землі? Відповідь чекаємо.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!